Друзі, вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Як завжди, рубрика «Меню на 2 дні». Сьогодні готую борщ. Він готується найдовше, тому починаю з нього. Бульйон на борщ із свиних ребер. Їх я добре промила, відправила на вогонь. Коли закипіли, проварила десь 2-3 хвилини. І перший бульйон я завжди зливаю. Каструлю мию, відправляю назад варитися м'ясо. І до нього відразу додала квасолю. Борщ я завжди варю із квасолею. І за кадром уже натерла червоний буряк. Його я буду відправляти смажитися на вогонь. Я буряк попередньо не відварюю, а сирий натираю і відправляю жаритись. Роблю вогонь дуже маленький, щоб він так жарився і протушувався одночасно. Насправді мені здається, а можливо і не здається, а так і є насправді, скільки хазяйок, стільки й варіантів готовлення борщу. Як на мене, за яким би рецептом ми свій борщ не готували, якщо ми туди дамо гарний кусочок м'яса, то він в будь-якому випадку вийде смачним. Бурячок уже в мене піджарився, підтушився, я його трошки присолюю і буде він тушитися далі. Насправді, часу між тим, як я поставила варити квасолю і почала обжарювати буряк, пройшло десь година, тому що м'ясо я люблю, щоб добре виварилося, і квасоля теж уже в цю пору не молода, тому вона вариться довше. Тут я бурячок ще свій приперчила, гарно все перемішую і буде далі тушитися. До речі, хотіла ще розказати за цю сковорідку. У неї покриття з такої білої кераміки, але ця кераміка дуже хороша. Вона не впитує в себе колір, і от я завжди бурякову зажарку роблю на ній. І, до речі, цій сковорідці вже 10 років. У буряк я додаю трошки оцету. До речі, оцет потрібен ще й для того, щоб буряк не втратив колір. Раніше я цього не знала і варила борщ без оцту. І завжди в мене борщ получався не червоний, а якийсь оранжевий, і я не знала, в чому причина. Причина в тому, що я не додавала оцет. І після оцету завжди додаю трошки цукру. А тут уже пройшло трохи часу, буряк уже в мене повністю стушився, і я додаю свій домашній кетчуп. Томатну пасту не додаю, а додаю свій кетчуп. Якщо ви ще не бачили мій рецепт на каналі мого домашнього кетчупу, то перейдіть по каналу там по відео, там буде домашній кетчуп. Він взагалі універсальний, я його додаю хоч куди. І в борщ, і в голубці, і в піцу. Ну, це дуже, і він дуже смачний, дуже такий ароматний. Борщ з ним виходить дуже добрий. Тут ця моя зажарка ще раз закипить, тому що я додавала воду, і все, я буду її виключати.
Там за кадром уже я натерла моркву, а зараз ще буду нарізати картоплю. Картоплю завжди для борщу я нарізаю такими не кусочками, а брусочками. О, підібрала правильне слово, такими брусочками. Не знаю, чомусь так, приучена з дитинства, то роблю завжди так. Ну і який борщ без капусти. Хоч не багато, трошки, але я додаю капусти. Мілко її шинкую і буду відправляти в каструлю. Борщ у моїй сім'ї люблять усі. До речі, хто вперше на моєму каналі, хочу сказати, що моя сім'я складається із 3 чоловік, 2 дорослих і 1 дитина. Тому, якщо у вас сім'ї більші, то можете просто збільшувати об'єм порції, а якщо менші, то зменшувати. І тут уже квасоля із м'ясом в мене зварилися, я додаю туди капусту. Бульйон темний із-за того, що там варилася квасоля. Квасоля в мене не біла, а кольорова. Вона і червона, і там рябенька, тому вона дає такий колір. І коли капуста уже стає такою більш-менш м'якою, я додаю картоплю. Картоплю завжди регулюю, щоб не було дуже густо, тому що ще і пережарка буде. Тому і ви дивіться. Ну, може, хтось любить густіший, ми не любимо крепко густий борщ. І на цьому етапі зразу я ще ж буду додавати до борщу моркву. Так, борщ – це дійсно універсальна страва. Мені здається, немає такої української сім'ї, яка б не любила би наш борщик. Ми борщ любимо. Завжди беремо до нього ще цибулину, солоне сало, темний хліб і смакуємо. Коли є настрій і час, то ще там роблю пампушки з часником до борщу, але сьогодні часу не було, тому так, по-швидкому. І тут вже картопля закипіла, я додала свою універсальну приправу і буду відправляти бурякову зажарку. Додам ще зелені і на цьому все. Борщ готовий. Борщу нам точно вистачить такої каструлі на 2, а то і на 3 дні. І, до речі, я не знаю, чи ви замітили, напевно, замітили. Борщ завжди смачніший на другий і на третій день, тому він без проблем гріється і все. Він стоїть у холодильнику, смаки в нього ще більше обмінюються.
І все. І, до речі, про сковорідку. Дивіться, нічого до неї не пристає, і вона без проблем миється, і кераміка залишається такою білою, як і була. Я вже кажу, що цій сковородці 10 років. Це, ну, колись такі фірми були популярні, Делімано. Я не знаю, чи зараз досі такі є. Це купувала мені моя мама цю сковорідку, я нею дуже задоволена. До речі, в мене така ще є блінна сковорідка, ось вона то якраз потемніла. Там кераміка, ну, видно, гірша, а тут хороша, вона не темніє, не пригорає, добра сковорідка. І там я ще додала воду, бо мені показалося, що можна ще додати води, щоб було більше борщу. І нарізаю зелень, це моя петрушка. Все буду відправляти, і борщик готовий. Борщ я готувала з усіх своїх овочів, домашніх, і часто по телевізорі говорять, скільки коштує корзина, щоб зварити борщ. Буряк там стільки, морква стільки, картопля стільки. А я кожен раз собі думаю, чому ніхто не каже, скільки витрачає людина сили для того, щоб зварити свій борщ, посіяти моркву, посіяти буряки, потім це все прорвати, поливати, щоб воно виросло. Ну, це правда, труд колосальний. У борщик я ще додаю трошки сушеного часнику. Свіжий часник я не додаю. По-перше, його у мене немає цей раз. А по-друге, він все одно залишає такий більший аромат, більш насичений. А сушеного не так крепко чути. Додала ще лавровий лист і все. Перша страва готова, тому буду переходити далі до готування. А тут я хочу приготувати куряче філе у вершковому соусі. Куряче філе я добре промила і зараз його буду нарізати на дрібний кубик. Беру одну цибулинку до нього. І до цієї так званої підливи я ще буду варити спагеті. З філе зрізаю всей непотрібний жир, який мені не треба, а його нарізаю. Філе таким чином можна готувати не тільки у вершковому соусі, можна і в томатному. Ну, хто як любить. Цей раз просто в мене був сир, який мені треба було використати, тому я брала так. А тут уже поставила сковорідку розігріватись, наливаю рослинну олію і відправляю філе жаритись. На цьому етапі я не солю і не перчу, не додаю ніякі приправи, просто відправляю обжаритись.
Досочку хочу перемити, тому що вона з-під курки, і буду нарізати цибулю. І завжди, коли я чищу цибулю, завжди собі залишаю отой кінчик такий коричневий. Мені за нього просто добре тримати цибулину, вона тоді не розлітається, а тримається кучі і добре нарізати до кінця. Насправді я його ніде не використовую, просто тримаю його. Ось я вам ще раз показую, що оце цей кінчик, я його не відрізаю зразу, а за нього тримаю. Цибульку нарізайте дрібненько, так як на пережарку в суп. Може, у вашій сім'ї не люблять жарену цибулю, тоді можна її не додавати. Додати можна спочатку трошки часнику, на ньому його обжарити у соняшниковій олії, а тоді достати. То буде з ароматом часничку. Я буду додавати сухий часник. Але у моїй сім'ї цибулю їдять, тому цілу цибулинку я буду відправляти. І тут уже курка запечаталася, то я її гарно посолю і додам ще другі приправи. Це приправа до курки і, як я вже казала, сухий часник. Перець я додавати не буду, тому що у приправі до курки вже там є перець. Коли курка добре прожарилася, відправляю до неї жаритися цибулю. Перемішала і залишаю, нехай жариться. І коли цибуля і курка вже готові, я буду додавати до нього крем-сир. Це такий звичайний вершковий сир. Я цей сир купляла у європейському магазині. Тут 1 кілограм. Ціна його 215 гривень. Тому хто любить вершковий сир, то можете сміло купляти ось таку банку. Я показую, яка консистенція його. Ну, звичайний вершковий сир. Можна і на бутерброди мазати, можна ось і в соуси, так як я, додавати, у крем до торту можна додавати. Можливо, хтось не знав, ну, то можете придивитися. Так купувати набагато вигідніше цілу таку банку. Мені треба було його вже використати, тому що в мене він давно був відкритий, то я його беру у соус.
І тут ще додаю звичайне молоко. Потрошку буду вводити, щоб сир добре розстав. Доведу до потрібної консистенції, щоб густота була не крепко густа. І буду залишати, нехай кипить. Якщо у вас такого сиру вершкового немає, але є, наприклад, плавлені сирки, додавайте їх. Або просто у вас є якийсь твердий сир, то можна, наприклад, моцарелла, то можна і його додавати. Ось. Або, я ж казала, можна взагалі не вершковий соус робити, а томатний. Розвести, наприклад, томатну пасту, і це буде, так званий гуляш. Але я люблю більше такий вершковий смак. І в сім'ї мої люблять таку заливку теж, особливо спагетті, це дуже смачно. Все, я залишаю його тушитися на маленькому-маленькому вогні до м'якості курки. Ось густота мені вже підходить, тому так. Виливаю ще остальне молоко. І ще, до речі, можна просто, можливо, в когось є вершки, то можна і не сир, і не молоко, а просто вершками залити. Тобто, на ваш погляд, що є в холодильнику, те і використовуємо. Що треба використати в першу чергу, те в нас йде в ход. Підсолила ще, трошечки ще приперчу і буде тушитися. А далі вас чекає рецепт смаколику, який готується на раз-два із дуже доступних продуктів. Я сьогодні вирішила приготувати панкейки за рецептом із каналу Наталі Наталі. Вона часто готує такі панкейки і завжди їх нахвалює. Для цього нам треба пів літри кефіру. У мене домашній кефір, я його нагріла у мікрохвильовій печі. Також для цього рецепту треба 1 чайна ложка соди. Зразу це все буду змішувати. Кефір. Не знаю, чи в мене так вийде, як у неї. Чайна ложка соди. Тому що зазвичай на купленому кефірі я беру ось так багато, тому що у мене домашній кефір, а зазвичай на купленому кефірі виходить краще. О, все, реакція пішла гарна. Я не знаю, чи вам видно. Сода спрацювала. Тепер сюди треба додати 2 яйця. Де це в мене є ніж, щоб розбити мої яйця? 2 яйця. Ой, реакція яка гарна. 2 яйця. 2 столових ложки цукру.
І, як завжди, я починаю шукати, де моя столова ложка. 2 столових ложки цукру. Ось тут у мене цукор. Я старалась усе-усе приготувати, але так і не приготувала. 2 столових ложки цукру. І я ще додаю, вона також додавала один пакетик ванільного цукру для аромату. Я як починала готувати, думаю, все гарно приготую, покладу, щоб в мене так все було. О, подивіться, яка реакція! Подивіться, як все шипить, бурлить. 70 грам вершкового масла. Ну, в мене теж тало розтало і до кінця не розтало. Я його розтоплювала в мікрохвильовій печі. Але, думаю, це нічого. Я не міряла точну пропорцію, скільки там в мене, не важила. Отак на око взяла, повинно бути 70 грам. Я думаю, там буде 70 грам. Так, це все гарно перемішуємо. Ще сюди додати треба пів чайної ложки солі. Пів чайної ложки солі. Ну, отак я додаю трошки зовсім. Сіль просто для, я думаю, вона тут ніяку роль не відіграє, просто для смаку. Ну, все перешипіло і все, більше нічого не шипить, не знаю, що це. Чи так має бути. Так, кефір додали, яйця додали, цукор додали, масло додали, соду додали, сіль додали. І по рецепту 2 стакани муки. Я ось тут відміряла. Так, і це все буду всипати. Я не знаю, кажуть, додавайте муки більше або менше, скільки візьме тісто. Я не знаю, скільки візьме тісто. Я завжди роблю, мені треба, щоб були точні пропорції, якщо це щось із тістом зв'язано. Бо я так сама не знаю, скільки давати, скільки те тісто візьме, яке воно має бути, більше-менше. А є люди, що взагалі їм от рецепт не треба, вони щось своє ще можуть туди додати, відняти. А я, ну, щодо випічки, то ні. Особливо, якщо це щось друге. У мене трошечки получилися комочки, я бачу, тому я так гарно все вимішую.
Ну, ось таке тісто, як густа сметана, ну, як не густа сметана, як звичайна сметана. Так, я ванільний цукор додала. Все, я зараз його трошки поставлю, нехай постоїть, і буду випікати. Тісто моє нехай стоїть, а я тим часом поставила на вогонь воду на спагеті. І на таку маленьку конфорку я поставила, відміряю ось так. Тут вже добре розігріта. Лью на середину, не знаю скільки, ось так буде достатньо, я думаю. Починають появлятися ось такі пузирки. Там уже в мене щось трошки підгорає, я так бачу, тому я буду перевертати. Ну, будемо бачити, що буде получатися. Жаримо далі. Так, я думаю, цей уже готовий у мене. Ось такий він у мене получився. Зараз буду наливати другий.
І тут я хочу сказати, що такі панкейки треба жарити на сухій сковорідці, не додавати рослинну олію. Я спочатку забула і на перший трошки додала, але потім все виправила і жарила. Ці панкейки дивовижні, ну дуже смачні. Хто не пробував за таким рецептом, обов'язково попробуйте. Треба діждатися, щоб панкейки добре пустили такі пупиришки зверху, і тоді їх перекидати. Ці панкейки я подавала із сметаною та замороженою полуницею, перетертою з цукром. Ну, це щось дивовижне.
І оцей уже схолов. Подивіться, який він всередині. Такий пухкий, хороший.
Ці панкейки получаються в міру солодкі, тому якщо в вашій сім'ї люблять дуже солодке, то цукру додавайте більше. Або подавайте із солодким варенням, або так як я, сметана і перетерта ягода з цукром. А ще, я думаю, це буде дуже смачно із морозивом. І поки жарите, постарайтеся всі не з'їсти.
Уже в мене гарніше запузирився. Буду старатися зараз так акуратно. Ось.
О, подивіться, яка краса!
Мені здається, в цьому рецепті важливу роль зіграє якраз вершкове масло. Тоді панкейки мають такий дійсно вершковий смак, дуже смачні. А тим часом вода на спагетті закипіла, я її підсолюю, додаю завжди трошки рослинної олії і буду відварювати спагеті. Спагеті в мене із твердих сортів пшениці, вони варяться довго, 10 хвилин, але вони не склеюються, не розварюються. А я готую не на один день, а на 2 дні, тому мені треба буде їх ще підігрівати. Тому я завжди варю із твердих сортів пшениці. Спагеті завжди ломаю навпопіл, може хтось буде мене за це сварити, але я роблю так. І тут я нарадуватись не можу своїми панкейками. Я вже другий розломую, показую вам, який він всередині гарний, пишний. І, звичайно, і цей ж пішов до мого ротика. І, друзі, все, робота зроблена, їсти наварено. Дякую, що провели цей час зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Коментуйте, можливо, у вас є якісь зауваження. До речі, якщо спагеті ви будете їсти відразу, то можна відразу їх укидати в сковорідку із куркою і перемішувати. А в мене тим часом і борщ готовий, і спагеті готові, і підлива до спагеті, і ціла гора панкейків. Всі, хто їсть або готує разом зі мною, всім смачного. До скорих зустрічей! Дякую, що додивились до кінця.